У Кіровському суді Кропивницького обрали запобіжний захід заступнику керівника філії держпідприємства «Кіровоградський облавтодор». Його підозрюють у хабарництві, сказав прокурор Володимир Солопов.
Одержання правомірної вигоди у значному розмірі. Карається позбавлення волі від 5 років до 8 років з позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до 3 років, з конфіскацією майна. Наразі досудове розслідування триває, жодна особа не може бути визнана винною, доки її вину не буде доведено в судовому порядку.
На цьому відео СБУ ви бачите затримання підозрюваного. Це було у Кропивницькому 3 жовтня при отриманні заступником керівника райавтодору майже 400 тисяч гривень від місцевого підприємця. Гроші просив за асфальтування території біля торгового центру, розповіла речниця управління Служби безпеки України в області Юлія Ткач.
Для надання приватних послуг комерційним структурам області використовували потужності та робочу силу державного підприємства, а також кошти, виділені Кіровоградською обласною військовою адміністрацією на ремонт доріг стратегічного значення. Співробітники СБУ провели обшуки на території державного підприємства, під час яких виявили та вилучили документацію, а також чорнову бухгалтерію з доказами їх протиправної діяльності.
Прокурор просив суд на час слідства тримати підозрюваного під вартою через ризики переховування і впливу на свідків або визначити заставу 370 тисяч гривень. Підозрюваний заборонив показувати його та називати прізвище.
Я не збираюся переховуватися, тому що я навпаки, по ітогам цього засідання хочу, щоб з мене була знята ця підозра, що я міг здійснити якусь незаконну дію. По підозрі це була повнішая провокація за участю співробітників правоохоронних органів.
Тобто про те, що вчиняли правопорушення, яке вам інкримінується, ви повністю заперечуєте?
Звичайно.
Захисник підозрюваного Олександр Кушніров просив суд звернути увагу на текст заяви до правоохоронних органів про вимагання грошей.
Не надано жодного документа, за змістом яких би можна було б встановлювати, що дана особа дійсно причетна до тієї організації, про яку вона зазначила в заяві. Будь-якої згадки прізвища мого підзахисного заява не містить. Тобто є наявні, особа повідомляє про ім'я по батькові, особа не повідомляє про прізвище, які з неї вимагають. І це є суттєвим. Про те, що мій підзахисний сьогодні на початку заявив, що має ознаки провокації.
Суддя Олексій Галаган ухвалив рішення обрати запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави.
Сумі 214 720 гривень. В разі внесення заставодавцем визначеної в ухвалі суми застави зобов'язати підозрюваного виконувати наступні обов'язки: прибувати за викликом до слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, утриматися від спілкування з потерпілим і свідком у даному кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідного територіального Територіального органу управління Державної міграційної служби у Кіровоградській області паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи.
Чи оскаржуватимуть рішення, захисник підозрюваного сказав, радитимуться.
Жодних коментарів з приводу оскарження ми ще не приймали.
Чи вноситимете заставу?
Невідомо.
На оскарження рішення мають 5 днів. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка, Суспільне новини, Кропивницький.